Друзі, сьогодні хочу поговорити на одну, напевно, що з найболючіших тем для батьків і дітей – булінг у школах. Майже щодня в багатьох освітніх установах школярі стикаються з булінгом, з цькуванням через мову, країну походження, вік, через, навіть через успіхи чи невдачі у навчанні. Як вам, як батькам, зрозуміти, що вашу дитину булять в школі, адже вона навряд чи вам прийде і прямо про це скаже. Дитина стає замкнутою, уникає спілкування, придумує різні причини, щоб залишитися вдома, не йти до школи, або просто каже: я не хочу йти до школи. Дитину не цікавлять ці речі, які цікавили раніше. Ми, SchoolToGo, твердо заявляємо, ми проти булінгу. Для нас важлива повага до кожної дитини, незалежно від країни проживання, віку, раси або соціального статусу її родини. Ми маємо підписаний меморандум з громадською організацією «Не цькуй», з якою разом впроваджуємо антибулінгові політики. Це робота з дітьми, які зазнали цькування, навчання вчителів стратегіям протидії булінгу. Ну і, звичайно, це постійний діалог з батьками. SchoolToGo – це простір, де діти можуть навчатися без страху і з повагою один до одного. Приєднуйтесь до нас та подаруйте своїй дитині безпечне та підтримуюче освітнє середовище.